Вітаю вас на моєму каналі. Деякі хвороби незначно впливають на розвиток та врожай помідорів та картоплі, а є хвороби, які за лічені дні здатні знищити не лише декілька кущів томатів, а й весь врожай. До таких хвороб належить фітофтороз. Фітофтороз – це найбільш поширене, небезпечне захворювання помідорів та картоплі. Ця хвороба характеризується стрімким перебігом, швидким поширенням, високим відсотком загибелі заражених рослин. Причиною інфекції є грибкові мікроорганізми, спори, які у сприятливих умовах швидко розносяться по всьому городу. Спори осідають повсюди на дачній ділянці, на інвентарі, на ґрунті, на будівлях, садових культурах. Вони можуть перебувати у сплячому стані протягом кількох років. Я вже проводив першу профілактичну обробку препаратом Квадріс на другий тиждень після висадки розсади томатів в відкритий ґрунт. Є відео на моєму каналі. Сьогодні буду проводити профілактику вдруге. Буду обробляти фунгіцидом Ревус. Томати вже цвітуть і в'яжуться. 2 дні тому були дощі. Вночі досить холодно, зранку туман та велика вологість. Це сприятливі умови для розвитку фітофторозу. Я розчиняю фунгіцид Ревус Топ 15 мл на 10 літрів води. Цей фунгіцид Ревус Топ рекомендується застосовувати на початку цвітіння картоплі та при масовому цвітінні помідорів. Ревус Топ має лікувальну і превентивну дії, тому препарат рекомендується вносити профілактично або при перших симптомах хвороб, щоб уникнути поширення захворювання і зараження всього врожаю. Фітофтороз переважно є хворобою пасльонових культур – томатів, баклажанів, картоплі. Однак різновиди грибка можуть розвиватися і на інших рослинах. Грибки фітофторозу призводять до ураження вегетативної частини помідорів та загибелі плодів. Є декілька причин виникнення захворювання. Це різкий перепад температур, коли різниця температур стає суттєвою, випадає роса, вона сприяє швидкому перебігу хвороби. Загущення посадок, чим менша провітрюваність рослин, тим більша ймовірність зараження грибком. Тінисті, вологі зарості – улюблене місце проживання фітофтори.
Також головною причиною хвороби є відсутність профілактичних заходів. Лікування фітофтори – довгий, але не завжди успішний захід. Легше проводити профілактику проти фітофторозу, ніж потім її лікувати. Найбільшу ефективність проти фітофторозу дають регулярні профілактичні заходи. Вони значно знижують ризик зараження, загибелі кущів помідорів та картоплі. Хочу зазначити, що саме головне – це своєчасні профілактичні засоби оприскування протигрибковими препаратами, фунгіцидами. Можливе застосування народних засобів, але їх ефективність не дуже велика. Бажаю всім удачі та великих врожаїв!